Карні казав, що хоче жертв. Він, судячи з усього, не жартував. Слухаємо новину про супердефіцитний бюджет Канади на наступний рік від Юлії Старанки і повертаємося.
Перший бюджет Карні – скорочення держапарату, рекордний дефіцит і ставка на оборону. У вівторок уряд Марка Карні представить свій перший федеральний бюджет, який експерти вже називають найдефіцитнішим за тридцять років. Прогноз до сімдесяти мільярдів доларів. Попри обіцянки трансформації економіки, уряд готує скорочення держслужбовців під загрозою до сімдесяти тисяч робочих місць. При цьому витрати на оборону зростуть. Канада зобов'язалася довести воєнний бюджет до п'яти відсотків В В П, включно з новою агенцією оборонних закупівель і підвищенням зарплат військовим. У бюджеті також очікують податкові зміни для низьких доходів, розширення страхування зайнятості через американські мита, нову імміграційну стратегію та перші інвестиції у федеральне будівництво житла.
Найдефіцитніший за останні тридцять років. Скорочення держслужбовців. Зростають воєнні витрати. Нова імміграційна стратегія. А, щось воно лякає, якщо чесно.